Поїхала з чоловіком у відрядження і маю час для того, щоб передивитися новини, передивитися дописи своїх знайомих, друзів, і бачу тут, значить, страшну картину абсолютно, тому що в нас з'явилася Богородиця. Просто Богородиця в нас от серед нас. Значить, мені ще надіслала дописи моя дуже хороша подруга Саша. Значить, спочатку я думала, що це якийсь вообще суцільний бред, що такого, знаєте, не може бути. А чому я так подумала? Того, що мені вже буде 50 років, і я пам'ятаю, що в нас вже була Богородиця Марія Деві Христос з Білого Братства. І я вже думала, що люди, ну, вони якось навчені цим всім, і вони вже на таке не поведуться, але я бачу, що ця святая женщина в білій хустці, в церкві, і що вона збирає з дружин військових, які знаходяться у важкому стані, хтось за кордоном, в лікарнях, в комі там хтось лежить, що люди збирають гроші на те, щоб цій Богородице відправляти гроші, того що вона за кошти відправляє цілющу енергію на те, щоб там ці люди, ну, якщо б не вилікувалися, то хоча б, значить, не померли. Ну, коротше, люди, це просто якийсь капець. І в мене, знаєте, такі роздуми, а з якого дива в нас така трапилася історія? Чому? Чому люди ведуться на таку маячню? І в мене, знаєте, таке, ну, оця асоціація між Марією Деві Христос і між цією, наскільки я пам'ятаю, Ганна Фесун, вона з Золотоноші, зараз проживає в Києві, наскільки я зрозуміла. Значить, що спільного? Що спільного, окрім білої хустки, дивної назви, ну, тому що Марія Деві Христос і Богородиця. Що це? Значить, ну що, 90-ті, якщо хтось пам'ятає, хто не пам'ятає, можете спитати в своїх батьків, там, в дідусів, в бабусь, і спільного з сьогоденням. Розумієте, рухнув, був зруйнований певний, ну, такий більш-менш розмірений спосіб життя. Там рухнув Радянський Союз, в нас рухнуло, ви знаєте, в нас, як сказати, ну, в нас війна.
В нас просто люди, ну, не розуміють, куди їм йти, і не розуміють, що їм робити. Люди, ну, вони втратили певним чином якісь орієнтири. Знаєте, є таке смутне время. От в нас з вами зараз таке же смутне время. І люди кидаються, ну, бо я знає куди, особливо тоді, коли вони не знають, що робити, значить, там вони тривожаться за себе і за своїх близьких, але ще це через те, що є величезна кількість лінощів. Лінощів і такого, знаєте, ну, невігластва страшного. Був такий Папа Римський Іоанн Павел II, Ян Войтила, єдиний польський кардинал, якого обрали Папою Римським, і якщо ви почитаєте його біографію, то ви побачите, що він дійсно, ну, як сказати, він намагався жити по правилам, які написані у Біблії. І от він сказав, що якщо людина молиться до Бога і особливо молиться за когось близького, то Бог чує його молитву краще, ніж ту молитву, яку за цю людину читає Папа Римський. Це до чого? Люди, якщо ви хочете, якщо ви в християнстві, то, будь ласочка, якщо ви за когось тривожитесь, якщо вам потрібно спілкуватися з Богородицею, якщо вам потрібно звертатися до Бога, то, будь ласка, робіть це особисто. Розумієте, людина по християнським канонам, вона зроблена за образом та подобієм Божим. Розумієте, ну, а тут так, значить, самому молитися то таке. Це треба, ну, дійсно, люди, які живуть по християнству, вони в цей час, ну, вони вкладають дуже багато свого особистого часу на молитви, на пости, на це все. Це дійсно забирає, це праця. Вранішні молитви, молитви перед їжею, вечірні молитви, сповіді, там поїздки по монастирях і все таке інше. А тут, значить, ми взяли гроші, віддали комусь в білій хусточці, який собі назвав Богородицею, там, я ж кажу, Марія Діві Христос, і все. От гроші собирати ми можемо, а самі ми молитися не можемо, бо в нас немає часу. І чомусь, знаєте, ще це від того, що людина чомусь, ну, я не знаю, вони що відчувають, що Бог їх не почує. Тобто за свого коханого, за свого сина, за свого там батька молитися, значить, їх Бог не почує, а якусь бабу в білій хустці за гроші почує.
Ви розумієте, що це бред, цим просто користуються шарлатани і просто страшні убоїща. Я по-іншому їх не можу взагалі ніяк назвати. А крім того, що це, знаєте, невігластво страшне, тому що, ну як сказати, в нас оця, ну раніше до революції Октябрьської в 17-му году люди вивчали, був такий предмет, закон Божий. І люди хоча б розуміли, що до чого. Зараз, на жаль, ну дуже мало людей. От вони вважають себе християнами, тому що в них вдома висять ікони, в них, мабуть, що є Біблія, яку вони не читали, тому що, ну, це товстелезна книжка, там ніфіга не понятно, і краще нам про це розкаже хтось інший. Розумієте? Тому що, ну, Богородиця, ви мені скажіть, оця жінка в білій хустці, вона кого народила? Де той Бог, якого вона народила? Що це? Люди, що це? Я в шоці. Значить, тобто ніхто нічого не знає. От людина себе вважає християнином, тому що вона ходить на Пасху, святить кулічики, приблизно знає, що таке 10 заповідей, ну, не дуже це все соблюдає, тому що там напряжно. Розумієте, і то не то, і то не то, і взагалі непонятно куди. І цим користуються просто, ну, безсовісні тварюки. От безсовісні тварюки. Єдине, на що я можу списати це все, це не те, що просто, може, ця жінка Богородиця, вона трошки не в собі, і вона дійсно себе вважає там Богом. Ну тоді, вибачте, це психічне захворювання. Тому що не може людина вважати себе Богом, воплощенням Бога, перевоплощенням Бога, перевоплощенням Богородиці і таке інше. Тому що це неможливо. Така сама історія була з Марією Девіс Христос. Розумієте, люди прийшли отоді в 90-ті роки в церкву. Вони, розумієте, більшість не вміла хреститися, тому що цього не навчали, тому що в церкву ходити було заборонено. Я вам скажу, мене коли хрестили, то мій батько поїхав, мій відчим, він був член партії, естественно, він поїхав у відрядження, щоб ніхто, не дай Боже, не подумав, що він до цього якимось чином дотичний, тому що за це можна було отримати від догани З занесенням в личну карточку. До тюремного строку. Того, що за те, що людина проповідувала Біблію, за те, що людина взагалі могла тримати вдома таку книгу, її могли засудити до нормального строку, там до 10 до 15 років, того, що це писали як підрив державного устрою. І коли люди прийшли в церкву, вибачте, в них єдиний консультант з поведіння в церкві, це була, значить, бабуся, якась непонятна, яка теж, вибачте, скоріш за все, не дуже розуміла, що там происходить в цій церкві. Просто, ну, головне було що? Головне, значить, дівчатки зайти в спідниці і в хустці, тому що, понимаєте, ну, по їх розумінню і по розумінню дуже багато кого ще і зараз, Богу, от іменно, понимаєте, джинси в церкві отак поперек горла стоять. І якщо жінка без хустки, от Бог прям дивиться, ну, тьфу на тебе, уродець. Розумієте? І люди просто не знають. І з того незнання народжується отака просто жесть. З незнання і з лінощів. З того, що оця віра в дива, вона має абсолютно якийсь викривлений, ну, я не знаю, це просто, ви знаєте, викривлення всього. Дійсно, ну, не можна сказати, що не буває див. Дійсно, по молитві зцілюються люди, і вони зцілюються і зараз. І ви знаєте прекрасно, що молитва, вона спасає. Щира молитва, вона спасає і на полі боя, і поранених людей, і тоді, коли люди сидять під обстрілами, бувають дива і дива сьогодення. Але це не женщина за деньги в білому платочці. Люди, схаменіться, я просто чесно, ну, я думала, що це такі якісь поодинокі випадки, а це просто знов робиться секта. Вона інша, але вона дуже схожа. Чому? Тому що це працює. Ще це, знаєте, від чого, ну, на мою думку, я можу помилятися, безумовно, я теж людина, я можу помилятися. Але, розумієте, в нас майже всі вірять в потойбіччя. Всі знають, що звертатися до всяких там бабок, екстрасенсів, відьом там і все таке інше, О, правильно, Марія Єгипетська до Бога зверталася голяка, і він її чув. Це до спідниць і джинсів в церкві. Дякую вам за такий чудовий коментар. То я хочу сказати, що... Боже, збилась на коментар. Дуже класний, і дякую вам, Юлічка, тому що він доречний дуже. Я повністю розумію. Я просто, знаєте, Бог є всюдисущий, Він всюди, і Він нас бачить, де б ми не були і що б ми не робили. Коротше, люди, я ж кажу, що звертатися до таких, ну, там, до екстрасенсів не можна. Це гріх. Тому що це все чорна магія і ужасна гадость. Але якщо людина завішається іконами, якщо людина, ж кажу, одягне білу хусточку і називе себе, ну там, не баба Марія, або там якась, я не знаю, відьма Ярослава, наприклад, а скаже, що вона Богородиця, все, офігенно працює, тут без гріха. Люди, це просто жесть. Знаєте, от тут точно так, або хрестика одягніть, або хрестика зніміть, або труси надягніть. Ну, тому що це неможливо. І саме страшне, що страждають же ті, для кого намагаються збирати ці гроші. Саме страшне, що люди, вони, це і в моїй практиці було скільки разів. Я ж кажу, що в мене 35 років практики, і в мене було таке, що приводили людей з хворобами, на жаль, це, ну, більша частина це онкологія і якісь там аутоімунні захворювання, які потребують медичного лікування. Як, ну, власне, всі захворювання, вони потребують медичного контролю, медичного лікування, аналізів, всяких там знімків і такого всього іншого. Розумієте? І коли до вас приходять, коли ви приходите до когось, ну там, я ж кажу, екстрасенси, маги, колдуни, богородиці, хто завгодно, якщо вам кажуть, що типа до лікарів не ходимо, нічого такого не робимо, я вас, коротше, вилікую від всього. Ви просто повинні розуміти, що це шарлатани, це злочинці. Це злочинці не в якомусь там езотерично-магічному сенсі. Це, в принципі, злочинці. Особливо, коли з вас за це ще вимагають гроші, а ви не знаєте, який результат. В мене так загинула моя подруга.
Я її просто умоляла, я її просила, казала: "Наташа, я тебе дуже прошу. Кажу, в тебе є діагноз, він підтверджений, іди лікуйся". Ні. Вона знайшла спочатку одного прекрасного чоловіка, потім іншу жінку, яка типу її лікувала. Приїжджає до мене і кажу: "Наташа, ну як там в тебе твоє лікування?" Тому що вона мені, ну, вона знала, що я сварюся за це, що я вимагаю, щоб вона пішла до лікарів. Вона каже: "В мене кіста уменьшилась". І я кажу: "Така наскільки?" Кажу, що там, УЗІ, там як? Ні, там, ну, там така-то, така-то, вона мене лікує там руками, і вона сказала, що вона бачить, що кіста уменьшилась. Наташа померла. Тому я вас дуже прошу, як би не було страшно, як би не було, зараз страшно всім. Зараз ми хвилюємося за себе, за наших дітей, за наших близьких. І це зрозуміло, тому що в нас в країні війна. А в такі часи завжди вспливають шарлатани, всякі ублюдки, які здирають з людей гроші. Тому коли у вас все нормально, у вас нормально, ви, ну, нормально сприймаєте дійсність і реальність. Ви здатні хоча б щось контролювати. Коли навкруги вас вообще все не підконтрольно вам зовсім, з вас дуже легко здерти гроші. І це страшно, того що гроші – це ваш час, який ви витратили на те, щоб їх заробити. Це ваша енергія, яку ви витратили на те, щоб їх заробити. Це ваші знання, весь ваш попередній досвід, який дозволив вам ці гроші знов-таки заробити. Правильно? Це можливості витратити ці гроші дійсно на лікування чи на відпочинок, на щось корисне для вас чи для тих людей, ну, для яких ви там стараєтесь щось зробити. Це не просто фантики бумажки. Це купа всього, що ви просто берете і добровільно віддаєте, вибачте, падлі. Тому що людина, яка таке робить, це падла. Особливо ті люди, які наживаються на дружинах військових, на родичах військових. Це просто жесть.
Я вас дуже прошу, будьте уважними. І я знов-таки вам хочу сказати, що зараз, от вчора мені подружка Віка, моя любима Віка Таранова, вона мені надіслала, значить, фальшиву сторінку Жанки Шулакової, моїй колеги, яка начебто збирає на бідних безхатніх тваринок, і начебто, о, видите, шарики полетіли, і начебто вона там робить якісь безкоштовні розклади. Ну, ми з Жанною в шоці, а сьогодні мені та ж сама моя прекрасна подружка Віка Таранова прислала ще мою, типа, мою групу в Фейсбуці, де я займаюся пошуком зниклих людей. Знов-таки, типа, за гроші. Що я можу сказати? Я вам скажу так. Якщо людина дійсно лікує, якщо вона робить якісь дива, і такі люди дійсно є, вона за ці гроші бере по результату, а не в процесі. Якщо людина Богородиця, вона повинна бути признаною церквою. Того, що церква – це система. Якщо ви називаєте себе християнами, то я вас дуже-дуже прошу, вчіть матчасть. Там є книжки, є недільні школи для тих людей, які хочуть йти в християнство. Просто сядьте і почитайте, про що це і для чого це. Розумієте? Того, що не можна бути і там, і там, і десь непонятно де ще. Хочете ходити до екстрасенсів, відьмів, там, бабок, хочете ви узнати щось про людину, яка зникла? Ну, просто подумайте, просто подивіться. Якщо це от, сама донька дружина військового і не розумію, не розуміла, не зможу зрозуміти як. Треба бути людьми в першу чергу. Душа моя, ну тому що треба бути людьми в першу чергу. Я з 14-го року з військовими співпрацюю, я не беру гроші з військових і членів їх родин. Жодного разу не взяла. Тому що ці люди, знаєте, ті, які на фронті, вони за нас воюють, а ті, які чекають вдома, це взагалі жесть. Чекання і оця невідомість – це найстрашніше. Тому що там фронт, я завжди кажу, там ворог осьо, І ти хоча б його якось там бачиш, я не знаю, чи в приціл, чи там з цими з дронами. Ну, коротше, ти щось робиш для цієї перемоги реально. А коли ти сидиш вдома і тобі треба ходити на роботу, ти чекаєш того дзвінка, ну, взагалі, чи якоїсь смс-ки, де він там твій рідний, де? Вийде він на зв'язок, не вийде він на зв'язок, цілий він, не цілий. Тобі треба так, коли на тебе находить просто, ти сидиш, ну, хочеться плакати, тому що жінка, слава Богу, жінка може плакати. А ти не можеш плакати, тому що в тебе є дитина, і треба їй посміхатися, казати, з папою все добре, папа скоро приїде, да, я з ним розмовляла сьогодні, але він зараз зайнятий. А ти його 3 дні не чуєш. А якщо він в полоні, то ти його не чуєш 2 роки, 3 роки. Це теж фронт. Оті жінки, які чекають, це теж фронт. І ці люди, вони ходять біля нас. І коли наживаються на них, це взагалі, ну, я не знаю просто, я не знаю ніяких слів, я скажу, що навіть матюки, вони просто це не можуть передати, як називаються такі люди. Тут всім миром збирають просто по копійці, я їжджу на оці там благодійні заходи і викладають потім ці банки. Люди скидаються, хто може, звісно, ну, там великі суми, а люди скидаються по 20 гривень, по 50 гривень, хто скільки може, там, на машину, на протез для поранення, ну, для пораненого, на лікування. І тут вилазить Богородиця і каже, щоб він був живий, коротше, шліть мені деньги, иначе я не пошлю йому енергію. Я вам хочу сказати, якщо ви в християнстві знов-таки, я не знаю, як зараз, до війни, ну, скажімо так, до повномасштабки, у греко-католиків в них продавався такий був молитвослов матері. О, Лалочка пише, у нас найменший донат 3 гривні був. І я ціную це, бо видно, що людина віддає останнє. Лала, я знаю, просто такі, ну, 3 гривні також. Є, так і називається, молитвослов матері. Там молитви на кожен день для християн. Я пам'ятаю, що на Лівобережці в церкві греко-католицькій в них була середа, п'ятниця, спільні молитви за дітей. Саме групи для жінок. Я думаю, що вони так і є. Якщо ви хочете молитися, якщо ви хочете звертатися до Бога, до Богородиці, то, будь ласка, купіть собі ікону, купіть собі акафісти. Якщо не хочете купляти, зайдіть, будь ласочка, можна забити в поисковике, в пошуковці у Гуглі. Там є і українською мовою молитви, і російською мовою, і будь-якої парафії молитви ці є. І моліться, тому що Бог вас почує. І Мати Божа, вона теж вас почує. Але робіть це самі. І звертайтеся, будь ласка, до лікарів. Навіть якщо лікарі вам дають якийсь там, ну, не дуже втішний прогноз, це не тому, що вони уроди, не тому, що вони не хочуть лікувати вашу близьку людину, а тому, що є прогноз. І, на жаль, ну, вони не можуть врятувати всіх. Але Богородиця в платочці і бабка з яйцом, вона не врятує вашу людину точно, розумієте, на розстоянні по фотографії. Ну, тому що це неможливо, на жаль. Я вас дуже прошу, вибачте мене, звісно, за такі емоції, тому що я ж кажу, я тут начиталася, я нахожусь, как Лалочка говорит, мы в афиге, дорогая редакция, хотя мы вам даже не писали. От я в такому стані знаходжуся. Я от поїхала з чоловіком в один з рекавері центрів. Він привіз сюди чудових хлопців з групи «Антитіла», і вони будуть зараз відволікати хлопців, які на реабілітації в рекавері центрі, від їх там хвороби болячок, будуть дарити їм гарний настрій, якось їх будуть розвлікати. І це дуже класно. Якщо ви хочете для когось щось зробити з поранених, з тих, хто на лікуванні, прийдіть, просто порозмовляйте з людиною про щось. Подивіться разом фільм, я не знаю, принесіть щось смачненьке, ну, зроблене своїми руками, от щось таке. Це буде набагато, набагато краще. І це буде набагато більш мощна енергія, чим Богородиці в білих платочках. Розумієте? Ну, правда. Тому що вони потребують, ну, будь-яка людина, яка хворіє, вона потребує, перш за все, уваги, нормального лікування і нормального спілкування, і віри в те, що вона одужає. І все буде добре. Так, я вас цілую, обнімаю. Вибачаю за емоції. Всім бажаю дуже гарного дня. Сьогодні ще тепленько, начебто ще сонечко. Я думаю, що треба брати рідних своїх дітей, собак, друзів і йти на прогулянку. Тому що сказали, що з наступного тижня вже може бути мокрий сніг. Все, всім гарних вихідних, захисту від тих богів, в яких ви вірите.
І хай ваші молитви будуть почуті, і хай по вірі вашій вам воздасться. Все, цілую, люблю. Ефір зберігаю. Пока-пока. Добре.